Свою надію, даю надію, даю надію, знову дію, свою надію, даю надію, даю надію, знову дію. Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч. Місто ніколи не засинає, на мене чекає, пізнає з усіх облич.
Поки Ілон Маск запускає людей в космос, поки ми відвоюємо вже 50% нашої території, і поки людство йде просто семимильними кроками вперед, Інна Царук досі сидить на 3G. Вона не знає, як підключити 4G.
Я просто не знаю. Ну, а як підключити? Ти мені чекай, ти замість цієї критики скажи, ти мені допоможеш виправити цю світову несправедливість?
Слухай, ну це не критика, я просто в шоці. Це просто шок зараз. От це такий шок. Я навіть просто... Іванка, привіт. Давай ми з тобою краще поговоримо. От ближче до мікрофону, щоб тебе гарненько чули.
Відкачую його.
От, супер.
Привіт, привіт всім. Доброго раночку.
Так, наша гостя, наша зірочка сьогодні, наш співведуча на ці 15 хвилин в ранковому ефірі на Радіо М з Інною Царук, Максом Шаргаєвим. Ivanna Andreikiv Едельман.
Едельман.
Едельман, ось, слухай, остання частинка, ось Едельман, це прям шикарно. А звідки таке прізвище? Давай з цього почнемо.
Ну, прізвище прабабусі.
Ближче до мікрофончика, от прям.
<clears throat> Прізвище прабабусі, та.
Ага, так.
Тобто коріння, та? Коли починаєш досліджувати своє коріння, починаєш шукати та.
Таке красиве єврейське прізвище Едельман взагалі.
<clears throat> Та, я коли знайшла, в мене таке просто думаю, вау, <laughs> все зразу. Ну куди? Куди спочатку в Інстаграм?
А як це можна знайти? Це ти прийшла в якийсь архів, типу?
Запит в архів, так. Запит в архів. І все.
Макс, може тобі вже пора
Архівна довідка. <laughs>
А я от думаю, можливо, мені якраз для до Шаргаєва щось додати.
нарешті покопатись?
Яке б мені, до речі, пасувало прізвище?
Шаргаєвман.
Шаргаєв? Ні,
Шаргаєвман.
А любиш рибу?
приставочка, от через тире. Рибу? Ну...
Мені здається, більше м'ясо все-таки. Фішман?
Фішман.
Шаргаєв Фішман.
Фішман.
А по солодкому, якщо?
<clears throat> Ну, тут більше хто?
Світман.
<laughs> Світман. <laughs> Світман.
Та.
Світман.
Солодкоман. Просто Шаргаєв солодкоман. Ми б тебе ось так назвали.
Кавоман. Кавоман.
Супер. Для тих, хто досі не знає, як перейти на 4G, приходите до будь-якої точки свого оператора і кажете, будь ласка, замініть мені карту на 4G, і все.
Блін, я думаю, що якщо я сьогодні прийду, на мене подивляться і будуть просто ржати, плакати.
Фотки, знаєш, такі, ось вона!
<laughs> Ми знайшли її, людина, яка досі це не зробила.
Так, десь так і буде. Ну що, Іваночка, слухай, ми сьогодні говоримо про суперздібності. Ми запитуємо у людей, які у них суперздібності. І багато людей соромляться взагалі називати свої суперздібності і говорять, типу, та ну що я середній, я звичайна і так далі. Ти звичайна, середня, чи ти знаєш свої суперздібності?
Ну, знаєте, тут от я поки їхала в метро, теж трошечки про це аналізувала, що ну, взагалі об'єктивно оцінити, мені здається, нормальна, адекватна людина, об'єктивно себе, ну, суперздібності, вау, супермен. <laughs> Якось це складно трошечки. Але в процесі якоїсь діяльності, звісно, ти потім десь щось бачиш. Ну, я так відмотаю трошечки назад.
Угу.
У мене, я вчитель, диплом педагога, та.
Вітаємо тебе з цим.
<laughs> І от, але я йшла до цієї мрії поетапно, починаючи там з...
Це мрія була?
Це була мрія, так, це була мрія.
Прям? Ага.
Ну, в ході там різних там життєвих обставин. І, значить, я починала з прибиральниці, потім готувала каву. Скажу відверто, я, ну, діти ще були далеко десь.
Дітям чи...
<laughs> Потім скажу відверто, що, звісно, я цього соромилася раніше. Але тепер я можу сказати, що, ну, коли в людини є мрія, ну, ніколи хай це не зупиняє нікого. Просто, що би хто не говорив, навіть якщо от весь світ там стає проти, ну, треба йти до своєї мрії і, прикладаючи зусилля, потім Господь благословляє, бачить наміри нашого серця. І от починаючи там з прибирання в аптеці, <laughs> потім кава, потім там сфера обслуговування, а потім мистецтво, і так потрошечки я отримала вже, ну, паралельно я навчалася, диплом вчителя. І от раніше я думала, от, ну, здібності, вау, в мене здібність, там, я пишу вірші, здібність там те, ну, це ще коли я там була більш юна, і думаю, ну все, оця в мене здібність, і тут я трошки співаю, я трошки граю, я трошки те, здібності.
Угу.
А потім от в процесі становлення от цього всього, коли ти, ну, доходиш там до своєї мрії, так, вже щось формуєшся більше, і, звісно, усвідомлюєш, що здібності, ну, якби це все, що Господь тобі дав, в тебе є там дар, якісь маленькі таланти, але сказати, що це от якась така конкретна суперздібність, важко. І от таке було для мене відкриття, навіть буквально недавно, особливо коли почалась війна, от ці всі події. До речі, зразу зроблю ремарочку, хочу передати привіт на фронт всім захисникам і в першу чергу своєму татові, <laughs> дядькові і близькому другу. Теж вони тримають лінію оборони, слухають інколи ваше радіо, тому я думаю,
Клас, вони на фронті, та?
Ух ти, круто.
Так, давай імена.
що їм буде <clears throat>
Можна без прізвищ, просто імена.
Без прізвищ, так.
Давай. Як тата звати?
Тато мій Степан,
Тато Степан, дядько.
Олександр,
І дядько Олександр, і друга можна не називати, якщо хочеш.
Віталій.
Вітаю.
<laughs> Вже всіх, так всіх, так.
Слухай, так круто. Ти хвилюєшся, переживаєш, як ти взагалі, як тобі, слухай, коли троє чоловіків із твоєї родини захищають Україну, це досить серйозно.
Ну, хвилювання, звісно, є, але тут більше таке, ну, якби, також духовне становлення і формування, як ти можеш довіряти Богу, наскільки ти покладаєшся на нього. Ну, бо ти розумієш, ти молишся, ти ну, дякуєш Богу, ти кожного ранку от, там чекаєш якісь повідомлення, та, от все нормально, є зв'язок.
Угу.
Кожного ранку вже слава Богу, слава Богу. Але розумієш, що, ну, історію ти змінити не можеш і багато чого нам не під силу. Ну, це зрозуміло. Тобто, і я думаю, одного разу я так пам'ятаю, прокидаюся і думаю, ну, що я можу робити? Все, що ми там могли робити, моя подруга, до речі, також колега, <laughs> педагог, ми з нею там робили різні збори, допомагали якось. І я думаю, ну цього мало, цього мало, що я ще можу робити? А потім так якось зранку прокидаюся, така думка, ну, можеш молитися. <laughs> Молитися це, молитва – це сильна
І це дуже, це дуже сильно,
І, до речі, це не
зброя.
насправді.
щонайменше. Чомусь зазвичай ми думаємо, це найменше, що я можу робити, але насправді все починається, і в тому числі великі перемоги, як і великі поразки, не починаються в духовному світі.
Так, так,
Тому, молячись, ми прокладаємо, наче, знаєш, таки робимо духовну інвестицію у ту велику перемогу, яку ми всі очікуємо.
А я побачив маленька ремарочка Едельман, бачиш, як руками танцює, от, постійно, коли говорить.
безперечно.
Так що...
А Макс Шаргаєв, ман, стримуєш себе, як в школі за партою.
А я бачу, що я ось так руки сідаю, та, щоб мої руки трішки відпочили. От.
Це, напевно, звичка якась зі школи, знаєте, от там як в школі всіх колись так було раніше, бо зараз по-різному, а колись.
Може буде. Так що з твоєю суперздібністю? Я розумію, що ти скромно, в тебе є талант там, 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 але до чого ти дійшла? Є вона чи ні?
Ну, от я так важко, звісно, об'єктивно себе оцінити, скажу так відверто, але останніми от часами, так особливо цей період війни, я зрозуміла, що я сьогодні це вже звучало в вашому ефірі, я їхала в метро, чула, оце вміння чути. Але вміння слухати просто, слухати співрозмовника і вміння чути – це різні речі.
О, 100%.
Для мене ось це такий дотик, знаєте, саме з Богом в духовному житті, те, що я от якось пам'ятаю, таке було падіння, і потім в тому падінні ти розумієш, що а як чув Ісус? Він чув біль, він зупинявся. Тобто, коли тобі здається, що от якийсь хаос навколо, ну зараз війна, багато смертей, ну це факт, тобто це реально те, що відбувається. І таке відчуття, що от все, ти падаєш, ти вже не знаєш, що тобі робити, але коли ти падаєш і маєш можливість зупинитися, ти маєш можливість почути те, що в тебе в серці, і почути когось, що відчуває, що говорить та людина, так?
Угу.
Почути той біль, про який, ну, от пише слово, так? Той біль, про який який чув Ісус. І оце для мене таке якось останнім часом, прямо таке було відкриття. І я думаю, оце вміння, чи ти вмієш слухати, чи ти вмієш чути. І мені здається, що от навіть на такі, можливо, там якісь долі секунди, можливо, це якось, але хоч це мінімум, але можна почути, от, що відчуває людина, почути оцей біль, почути цей крик. І зараз цей крик, він от через соцмережі, через в метро, в транспорті, в спілкуванні, в кав'ярні. Тобто кожна людина, вона хоче, щоб її почули. Кожна людина.
Ти вмієш чути те, що не чутно, типу, на перший погляд або на перший звук?
Так, от якось, ну, мені здається, останнім часом це так, тобто оце навіть ближче чути, я для себе так визначила, що чути і любити – це слова-синоніми.
Ти знаєш, я нещодавно почула таку фразу, ну як нещодавно, якийсь час тому я почула таку фразу, що є люди, які дуже голосно мовчать. Часом люди, які мовчать, вони насправді розмовляють, і по їхньому мовчанню можна багато чого почути. Макс, не роби такий здивований вираз обличчя. <laughs> Це висока філософія, можливо, це такі високі матерії, до яких ти ще не дійшов, але це дійсно факт.
Я просто...
Тому...
<laughs> Просто те, що зараз новину, яку я хотів прочитати, я такий думаю, може не треба, бо тут так все високо.
А ну, та кажи.
Ні, давай, ти договори, ми перейдемо зараз до неї.
Та ні, ну я вже все сказала. Я все сказала.
Окей, оскільки Іванка може слухати тих, хто навіть мовчки кричить, мовчки, от, то зараз ми... Я просто вам презентую одну новину і скажіть мені, будь ласка, про що мовчить ось цей чоловік. Індонезійський король плейбоя, як його називають, він одружується у 88-й раз. Цього разу на колишній дружині. І так ось, є індонезійське місто Манджаленга, і 61-річний фермер на ім'я Каан вирішив одружитися в 88-й раз у своєму житті. 88-й. 88-й, на секундочку.
Дякую за подвійний акцент.
Так.
А то ми недостатньо в шоці.
Вперше він одружився в 14 років на 16-річній дівчині. Через 2 роки дружина подала на розлучення. Після першого розриву індонезієць звернувся по духовну допомогу і домігся того, щоб жінки божеволіли від нього. Ну і ви розумієте, походу вони почали божеволіти, і 88 раз він одружився. І останній ось цей він одружився на тій, яка була 86-та. Про що кричить цей чоловік? Дівчата, скажіть мені, будь ласка.
Ну, Максим, мені здається, що тема така, от тут прям аж цілий ефір треба на це <laughs> глибока, але <laughs> так, <laughs> 3 хвилини.
У нас є 3 хвилини, да, давай. <laughs>
Ну, це всі наші от такі проблеми, вони з дитинства, це однозначно, ну, це всі, ну,
А чому ти називаєш це проблемою?
Наприклад, для нього це взагалі не проблема, да?
якщо взяти, ні,
Що ж в нього 88-ма дружина, в нього все шикарно.
а якщо взяти, ну, якщо він одружився на першій дружині, так?
Так.
88-ма дружина, потім він вернувся до першої, значить...
Ні, до 86-ї.
До 86-ї. Вони в нього пронумеровані. У нього каталог з колишніми, мабуть.
Все зрозуміло.
І...
Ну, тобто, про що кричить ця людина? Я думаю, що однозначно в цієї людини от біль всередині точно є. І якщо ми говоримо в духовному контексті, я не знаю, чи це буде от щастя 88 дружин.
Слухай, ну,
Це ж зв'язок з кожним, от моральний зв'язок, духовний.
він пояснює, чому він повернувся до цієї
Духовний, душевний, та.
Чому?
86-ї, тому що вона його досі кохає, а він не може розбити її серце. Емпатійна людина, яка дбає про інших.
Слухай, ну як би там не було, але я згадую царя Соломона, в якого за деякими легендами, скільки там було,
Ну, за правдивими легендами, да.
за правдивими <laughs> легендами,
Здається, біля 500 дружин і 1000, як української наложниці, не знаю, ну, типу служанки, але такі. Ну.
які можуть обслуговувати по-різному.
Так.
Ти знаєш, я просто подумала, <laughs> може, це індонезієць поставив собі планку царя Соломона, знаєш.
Йому тільки 61, от, так що, можливо, ще все вдасться.
Якщо брати царя Соломона, то, звісно, треба кінцевий результат потім. Що він усвідомив потім.
І як він закінчив своє життя, це
Ось.
Так, так.
точно.
Слухайте, ну, якщо багато чоловіків, цікаво, чоловіки, ваша думка стосовно цього, як ви оцінюєте подібні ініціативи, тому що я можу сказати, що це справді глибоко хвора людина душевно, нещасна і нещаслива. Тому що шлюб, стосунки – це ж ніби, знаєш, скотчем приліпитися до іншого скотча, клеєм до клею, і кожен раз, коли ви розходитеся, ви віддираєте, і залишається частинка тебе. Який покоцаний, який побитий сам, і ті дівчата, от просто страшне.
Ну, тобто, як одне ціле, так, як пише от писання, одне ціле, і от кожного разу це розривається. Ну, тобто, навіть якщо взяти на прикладі якогось предмету, тобто, от воно кожного разу розрив, 88 разів, уявіть
Угу. Угу.
Ну, це вже просто, знаєш, воно вже потріскане, таке вже розірване, надірване, якесь таке.
собі. Так, так. І як цю душу склеїти? Ну, тобто, от розбий стакан, а потім зроби його, поверни в попередній вигляд. Ну, не повернеш, буде вже інше.
До речі, тут тобі комплімент надсилають. Наша слухачка Оксана каже: вау, у вас дуже крута гостя в студії, які гарні і проникаючі слова.
Дякую, дякую.
Угу. Інших і не маємо. Що, друзі, це була рубрика, я постійно сам називаю ось ці рубрики, от, але рубрика «Волосся дибки» і рубрика «Не робіть так краще, якщо хочете <laughs> жити щасливо». Це якщо коротко.
Тут продовження нашої теми про суперздібності пише наш слухачка Лена в Ютубі, каже: привіт, у мене є дар. Бачиш, вона інтерпретовує не просто суперздібність, а як дар. І, до речі, ми про це зараз поговоримо, в чому різниця. Дар спостерігати за людьми і дарувати їм те, що їм потрібно, і допомагати їм саме в ту хвилину, коли вони найбільше цього потребують. От я вважаю, що це дійсно такий дар, вміння реагувати, знаєш, не відкладати все на потім, бо, як говорить досвід, як правило, потім воно вже взагалі не потрібно. І дуже круто те, що Лена сформулювала момент про суперздібність як дар. Дар від кого? Ну, я так розумію, що від Бога. І дійсно, напевно, наші найкращі грані, знаєш, ну, типу, не треба присвоїти це собі.
Угу.
Я такий красавчик, я такий молодець, у мене так гарно виходить. От насправді, знаєш, Макс, добре, що ти... <laughs>
Що?
Народ, якщо раптом вас дратують ваші близькі чи рідні люди, які залипають в телефоні під час домашньої вечері чи, можливо, під час побачення, просто згадайте те, що Макс Шаргаєв, коли я до нього звертаюся в прямому ефірі, <laughs> зависає в телефоні в прямому ефірі.
Просто треба згадати, що от в кого тільки 3G, хто не пішов далі, то він має можливість, ну, от слухати, <laughs> має можливість спостерігати.
От чому ти кладеш телефон обличчям вниз і спілкуєшся з людиною.
Я спеціально його не переводила для того, щоб менше зависати і більше бути в реальному житті.
І щоб почути от людину. От вона чує людину.
Повірте, я зараз робив це <laughs> дуже важливу справу. От я писав нашій звукорежисерці, от, щоб у нас трансляція відбулась далі. Я не посмів би собі сидіти в новинах там, коли до мене звертаються дві чарівні дівчини. Все, я, здається, виправдався. Так, тобі не зайшло, повертаюсь до Іванки. Іванка, давай свої думки, не знаю, вони по темі чи поза темою, але ми їх зараз поговоримо і обсудимо.
Ой, Шаргаєв, який ти смішний.
Давай.
Знаєте, якось, звісно, почну з того, що працювала з дітьми на уроці. <clears throat> І от мені на уроці <laughs> морозу ще не було.
На морозі? А, на уроці. Sorry.
На морозі ти типу відморожувалася. Діти щось говорять, воно робить вигляд, що їх не
Так.
Мені здається, так багато викладачів
існує. Так.
В нашій школі цього немає.
працюють.
Ось і пригадалися слова Януш Корчак, був такий польський педагог єврейського походження, до речі.
Так. Угу.
Так він сказав, що слова банальні і бідні. Бо от раніше я думала, ну от і з іншого боку думаєш, слова це ж також якась глибина, але я собі от зрозуміла, ну така думка от наштовхнула мене, що слова банальні та бідні, якщо вони не мають плоду. І от ну, про плоди, та? Про плоди.